За останні півроку від укусів кліщів захворіло дев'яносто дев'ять осіб в області, із них сімдесят у Сумах. Попри це, заходів безпеки дотримуються не всі.
Да ні ще. Ми тут ми ще, ще не пробували.
Нам не, нам не, потрап, не траплялися ще вони. В цьому, в цьому році нам не траплялись. Ми не дуже далеко виходили.
Ну, якщо в ліс, то там якась пшикалка, типу від кліщів, комарів, щось таке.
Ну, щось читала в інтернеті, але не пам'ятаю, тому що не стикалась з цим.
Да ні, нічим не користуємося поки. Ну, раніше, коли в ліс виїжджали, ну зараз нельзя в ліс їздити, то, звісно, да. Купляли такі засоби в аптеці, оброблялися. Ну, а зараз ми так нікуди не йдемо, в парку посиділи. Думаємо, думаємо, що нас не тронуть.
Симптомами захворювання можуть бути еритема на місці укусу, лихоманка, головний біль, біль у м'язах. Проте фахівці наголошують, це індивідуально.
Клінічні прояви в кожного будуть різні. Головне, щоб якщо людина замітила, що щось в'ялість, якесь недомагання, якісь симптоми, і це пов'язано з тим, що був факт покусу кліщем, то треба звернутися відповідно до спеціаліста, до інфекціоніста, для того, щоб вжити термінові заходи, не допускати до якихось ускладнень, до запущення цієї хвороби.
Фахівці зізнаються, швидко потрібно прибирати кліщів з тіла.
Якомога швидше потрібно видалити його, або звернувшись за медичною допомогою до найближчого лікувального закладу, або ж самостійно, залежно від того, як, як це швидко буде. Чим скоріше його видалити, тим краще, тому що е, кліщ, який рахується видалений до двадцяти чотирьох годин, він ще не встигає е, накоїти шкоди, тобто передати інфекцію, свою інфекцію людині.
Найбільше кліщів у траві, кущах та листяних деревах. Якщо виявили на собі кліща, його можна видалити простими доступними методами.
Навіть нитка, ниткою можна зацепити поближче до хоботка, не, не, не свидити, акуратненько його видалити, щоб не розірвати, не залишилась частина. А місце там, де був кліщ, обробити спиртовими розчинами, тобто або чистим спиртом, або це йодна настойка чи інші якісь.
Ситуація із захворюваністю збільшилась у три рази в порівнянні з минулим роком.
Якщо по Україні рахується, що кожен третій кліщ, то це потенційний інфікований, то в нас отримали результати статистичні дуже такі заспокійливі. Ми, ми маємо статистику із півтори тисячі п'ять випадків позитивних, тобто відсоток зовсім невеличкий.
Фахівці радять використовувати спеціальні засоби.
Людина користуватися повинна репелентами. Репелентами тільки застерігаю в тому, щоб репеленти використовували лише на одяг, не на шкіру, тому що алергія і репеленти придбавати не на якомусь стихійному ринку, а відповідно в аптечній мережі, тому що це також Може призвести до якихось інших ускладнень.
Кліщі переносять приблизно сто п'ятдесят різних хвороб. У Сумській області актуальні бореліоз та енцефаліт. Після відпочинку на природі потрібно детально оглянути тіло при гарному освітленні.
Приходжу, роздягаюся, в душ, одягаюся, все норм.
Ну да, ну, потрібно перевіряти, бо зараз дуже, да, да, обов'язково, бо зараз дуже багато таких кліщів ядовитих, що люди в лікарнях лежать, інфекційних.
Ну, обов'язково.
Хвороба легко лікується, кажуть медики, але якщо не розпочати терапію вчасно, все може завершитись летально.
У мене одного знайомого в тому році дочка померла молода зовсім від кліща. Укусив кліщ, вовремя не обратили увагу, а потім уже в лікарні лежала все, ну, вже все, нічого не могли зробити.
Хвороба від людини до людини не передається. Для протидії енцефаліту проводяться профілактичні заходи.
Проводять щеплення, профілактичні щеплення, відповідно, кожен рік набираються контингенти, це, тобто групи, визначаються групи ризику. Це перш за все працівники лісового господарства, працівники фермерських господарств, ті, які весь час спілкуються на, на природі і мають можливість захворіти.
По-друге, це нам напоминання прийти і обдивитися.
Да.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини С Т С.